Бездротову мишу Defender Ultra MM-315 52315 ви можете придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар розроблений, щоб забезпечити комфорт під час користування. Її ергономічна форма забезпечує зручне розміщення руки під час гри. Мишка призначена для праворучних користувачів. 9 функціональних кнопок забезпечують зручну навігацію в веб-браузерах, іграх та інших додатках. Вони розташовані в легкодоступних місцях для інтуїтивного користування. Гумовий корпус мишки також покращує керування курсором. Мишка Defender Ultra MM-315 оснащена оптичним сенсором, який дозволяє змінювати роздільну здатність. Ви можете легко переключити між 8000, 1200 або 1600 DPI натисканням відповідної кнопки. Правильно налаштоване DPI суттєво полегшує керування чутливістю та швидкістю миші під час гри або роботи. Миша Defender Ultra MM-315 допо мілі ампер годинає позбавитись безладу від кабелів на робочому столі. Вона працює на одному акумуляторі типу АА і користується технологією бездротового радіозв'язку 2,4 ГГц. Ви зможете працювати на відстані до 10 метрів від комп'ютера вже через кілька хвилин після підключення бездротового USB-приймача. Не вагайтеся і замовляйте бездротову мишу Defender Ultra MM-315 52315 в мілі ампер годиназині Торба прямо зараз.